Партнер проекту «Майстри ремонту» knauf.
Закон життя у великому місті твердить: економ час, довіряй фахівцям. Іншими словами, тепер не потрібно вміти усе робити самому, адже для всього є спеціально навчені люди. Саме так вважає наш сьогоднішній герой. Руслан – молодий та активний хлопець, що більшість часу проводить на роботі, звідки чимдуж поспішає додому, до коханої дружини. Єдине, що дошкуляє хлопцю – малогабаритне житло, що створює купу проблем та дискомфорту.
Доброго дня, мене звати Руслан. Я звернувся до вашої програми, щоб ви мені зробили ремонт в кімнаті. Хочу, щоб моя кімната була просторою, мала сучасний дизайн, поєднувала в собі чорний та білий колір, а також щоб було місце для відпочинку.
Головним завданням майстрів ремонту стає максимальне розширення простору в оселі, як візуальними, так і цілком реальними способами. Ми уже знесли стіну між лоджією та основною кімнатою, а тепер беремось за вдосконалення поверхонь, стін, підлоги та стелі. Ірина Цимбаліст у галузі створення інтер'єрів не новачок. За плечима дівчини чимало розроблених та успішно втілених проєктів. Серед них чимало мультифункціональних інтер'єрів, втілених в умовах обмеженого простору. Саме цей факт з дизайнерської біографії Ірини і викликав наш інтерес. Сьогодні нам дісталась малогабаритна квартирка. Подивимось, що з нею зможе зробити наша Іринка.
Сьогодні ми проєктуємо гостинну кімнату для молодої сім'ї. Основним побажанням наших героїв було зробити чорно-білу гаму. Від цього ми почнемо відштовхуватися.
А поки Ірина порядкує на об'єкті, майстри компанії «Knauf» уже підготували для вас нову порцію корисних порад, які ви зможете без зусиль опанувати та використати на практиці. Погано утеплений балкон значно збільшує витрати на обігрів оселі. Тож сьогодні наші поради навчать вас не лише виконувати теплоізоляцію приміщень власними руками, а й заощаджувати кошти на комунальних рахунках.
В качестве утеплителя мы выбрали экструдированный пенополистирол с рифленой поверхностью, так как он обладает наибольшими прочностными характеристиками и стабильностью формы.
Першим ділом ми прогрунтували всі бетонні основи адгезійним розчином knauf Бета Контакт. Після висихання ґрунт утворює ось таку рельєфну поверхню, що забезпечує міцніше щеплення матеріалів. Наступний крок – застосування клейкої суміші knauf Клебер Шпахтель. Сформуйте грудочки по периметру та в центрі листа і міцно притисніть його до основи.
Тиск, що утвориться всередині, витіснить повітря, а ефект присоски міцно зафіксує плиту. Матеріал дуже пластичний, тож скоригувати положення плити можна за допомогою легких ударів по її поверхні. Такий клей можна застосовувати не лише всередині приміщень, а й під час фасадних робіт.
В случае недостаточной проектной толщины утеплителя мы можем произвести приклеивание второго слоя. В этом случае клеевой состав наносится под гребенку.
Обрана технологія нанесення допоможе позбутися від повітряних подушок між шарами утеплювача, що можуть значно послабити теплоефективність покриття. Ще одна важлива функція такої суміші – фінішне армування поверхонь. Окрім самого розчину, знадобиться сітка для армування та широкий шпатель. Вкриваємо поверхню початковим шаром розчину, прикладаємо сітку та фіксуємо повторним шаром клеєвої суміші. Сітка для армування повинна мати захист від дії лугів та рівень витривалості не менший, ніж 160 грамів на метр квадратний.
В случае, если утеплитель примыкает к оконной раме, например, как на нашем потолке, мы обязательно должны использовать профиль оконного примыкания с демпфирующей лентой.
Спосіб монтажу елементарний. Прикладаємо профіль до стіни та поступово видаляємо захисну стрічку з липучки, міцно притискаємо по всій довжині. Далі виконуємо армування стелі за вже знайомою нам схемою. Край сітки заправляємо у профіль віконного примикання, а надлишок відрізаємо макетним ножем. Останнім етапом роботи стає нанесення фінішного шару армувальної суміші. Ось так швидко та просто можна не лише утеплити свій балкон, а й значно скоротити витрати на електроенергію та опалення всієї оселі. В оформленні стін наша дизайнерка вирішила використати три види декору. Два з них стануть акцентними, а вдалий фон створять однотонні шпалери світло-бежевого відтінку. Скромність кольору компенсує фактура. Вертикальна соломка, до речі, досить вигідний варіант для малогабаритних помешкань, що легко та ненав'язливо розширює простір. До того ж, вінілові шпалери від ЕДМ дуже практичні, легко миються вологою губкою, не вигорають на сонці та не втрачають оригінальність забарвлення з часом.
В зоні ТВ я розмістила білу декоративну цеглу. Тим самим я хотіла додати затишку нашому інтер'єру.
В кожному елементі нашого інтер'єру є певні акценти. І на прикладі стелі у нас по центру кімнати з'явилося натяжне чорне коло.
Наша Іринка вирішила погратися із дзеркальними поверхнями в інтер'єрі помешкання, тож обрала в якості оздоблення стелі чорну натяжну плівку з глянцевим ефектом. Оригінальною є й форма оздоблення – коло, що є втіленням гармонії та довершеності, неодмінно сподобається нашим героям. У зоні колишньої лоджії для повноти композиції з'являється така сама плівка від салону «Демі Луне». До речі, чорний глянець так само добре розширює простір, як і звичайний білий, тож боятися таких сміливих рішень не варто.
Навпроти зони ТВ у нас розміщена фотошпалера. Це і є основним яскравим елементом нашого інтер'єру.
Виокремити спальну зону Ірина планує за допомогою фотошпалер з чорно-білим графічним принтом. Дерево з розлогим гіллям символізує велику і міцну родину. Таке зображення, на думку нашої дизайнерки, буде програмувати наших героїв на мир та злагоду. А ще декор від салону «Світ фотошпалер» надовго стане центральним арт-об'єктом оселі, адже виконаний він на міцному полотні за допомогою стійких японських фарб.
На фотошпалері зображено графічне дерево. Це є символ роду та сім'ї.
Покриття для підлоги ми обрали з колекції Essentials від німецького виробника ламінату компанії Tarkett. Пам'ятаємо, що основа повинна бути рівною, сухою та чистою. Ці обов'язкові показники легко перевірити за допомогою двометрового рівня та вологоміра. Якщо перепад не перевищує 2 мм, а вологість є меншою за 2%, то основа готова до укладання. Починаємо з гідробар'єру – поліетиленової плівки завтовшки 0,2 мм, аби у майбутньому волога з основи не зашкодила покриттю. Далі укладаємо коркову підкладку. Вона допоможе позбутися дрібних нерівностей поверхні та покращити звукоізоляцію кімнати.
Важливим є перший ряд. На ньому базуються усі наступні. Відступаємо 10 мм від стін та з'єднуємо планки по короткій стороні, задвигаючи одну в одну горизонтально. Останню планку підрізаємо, а із залишку, що не має бути коротшим за 30 см, починаємо наступний ряд. Першу планку другого ряду з'єднуємо з першим рядом по довгій стороні та опускаємо донизу. Другу та наступні планки з'єднуємо спочатку по довгій стороні з попереднім рядом, зсуваємо вліво до упору, а потім просто опускаємо донизу. Про правильне з'єднання свідчить характерне клацання замку «Тулок». Усі наступні укладаємо, рухаючись зліва направо. Ось так. До речі, із замком «Тулок» монтаж підлоги стає на 50% швидшим. Усі замки оброблено мастикою на основі силікону, що захищає покриття від сирості і навіть пролитої з необачності води. Дизайн, який вподобала наша Іра, має африканське походження, адже в точності копіює екзотичну деревину венге. Зрештою, ламінат так і називається. Декор венге має малюнок екзотичної африканської деревини майже чорного кольору, тож добре вписується в чорно-білу концепцію нашого перетворення. Дизайн ламінату влучно довершує оригінальний плінтус. Шафу для нашого об'єкту Ірина замовила у справжніх фахівців компанії «Дорос». Наша шафа-купе має усе, аби зручно розмістити речі пари. Тут є полички для нього та шухлядки для неї, а також величезна секція зі штангою для одягу на вішалках. Дзеркальний фасад з одного боку дасть змогу завжди оцінити свій вигляд у повний зріст, а з іншого додасть простору та об'ємності кімнати.
В нашій вітальні є ніша, і саме в ній ми розмістили монтовану шафу купе. Фасад шафи купе дзеркальний, для того, щоб візуально ще розширити наш простір.
Міжкімнатні двері Іра обирала серед асортименту компанії «Двері Білорусі» за кількома важливими для нашого інтер'єру критеріями. По-перше, відтінок фасаду має зливатися з декором стін та не створювати зайвих контрастів. Колір вибіленого дубу цілком підійде. По-друге, виріб має бути декоровано ударостійким склом. Такі елементи завжди працюють на ефект візуального розширення простору. Нарешті, третій наш критерій – екологічність та висока якість усіх використаних матеріалів.
Зрощений масив сосни в основі фасаду, натуральна фільонка поверх нього та довговічна фурнітура – усе у відповідності до європейських стандартів. Оскільки м'яка зона в помешканні слугуватиме не тільки місцем прийому гостей, а й спальним місцем для господарів оселі, ми вирішили відмовитись від ліжка на користь функціонального і ергономічного дивану «Олівер» від Венето, що виконає обидві функції. У виді дивану ця модель допоможе зручно розсадити усіх гостей перед столом або телевізором, а в режимі ліжка подбає про міцний сон та здорову спину власників оселі. Всередині виробу інноваційний наповнювач піна «Екофоам», що підтримає хребет у правильному положенні та гарантує комфорт у будь-якому положенні тіла. Колір оббивки також не випадковий. Фіолетовий сьогодні слугуватиме нам яскравим та соковитим акцентом.
Так як у нас чорно-біла гама, мені захотілося її розбавити третім яскравим кольором. І цим кольором став ліловий, він підтриманий в дивані та текстилі.
Ще одним яскравим акцентом у нашому стриманому інтер'єрі стане текстиль. Ірина вирішила не переобтяжувати віконну зону багатошаровою композицією, натомість обрала одну єдину портьєру. Але яку? Фактурне полотно глибоко фіолетового кольору декоровано грайливими китицями молочного відтінку. Поєднання розкішне та водночас свіже. Така собі класика на сучасний манер від салону Angel Home. Підкреслити геометричний дизайн стелі та водночас достойно освітити новостворений інтер'єр нам допоможе центральна люстра від Брілле. Ірина спеціально обрала прилад з великою кількістю лампочок, адже інших груп освітлення у цій кімнаті не передбачила. Хіба що у зоні лоджії не завадить маленьке бра-тарілка. Більше світла у такому маленькому просторі стане причиною дискомфорту, тож дизайнерка зупиняється на лаконічному варіанті.
В якості меблів для медіазони наша Ірина використовує модульну систему «Доміно» від компанії «Табуретка.ЮА». Модуль виконано так, аби господарі оселі могли розмістити тут зібрання книг, фотографії та сувеніри з відпусток, а також решту речей, якими б хотілося похизуватися перед гостями. До того ж, насичений колір венге чудово пасує до відтінку нашої підлоги. І це ще один доказ того, що наш вибір правильний.
Наш ремонт завершено, і я готова поділитися результатом з нашим головним героєм. Давайте ми його запросимо. Проходьте.
Я в шоці просто.
Максимально. Проходьте, роздивляйтеся. Можете присісти.
Чудовий диван.
Спробуємо. Дякую. От дивіться по зручності.
Зручно.
Так, зручний диван.
Зручно.
Зверніть увагу на стелю, тому що це фактично такий яскравий акцент вашої кімнати.
Угу.
Чорний круг, в ньому дуже цікава ось така хрустальна люстра.
Цікава люстра, звісно.
Подобається, так?
Дуже подобається, має дизайн.
От. Вона, бачите, відзеркалює. І зверніть увагу, яскравий основний акцент і правильний прийом – це третій колір, світло-фіолетовий.
Так, звісно.
Це диван і текстиль у нас є шторка.
Угу.
А ще хочу звернути увагу, от ззаді в нас є така от стіна декоративна, досить, можливо, незвична, але це йде графічне зображення дерева. Взагалі це символ сім'ї.
Я думаю, також можна буде доповнити сімейними фотографіями.
Звичайно, да. Зверніть увагу на вашу шафу, вона йде повністю вмонтована. Її ніби не видно, але максимально функціональна. Є полички, є речі на вішачках, є антресолі, на яких можна розміщувати будь-які там великі габаритні речі. І це все закривається. Я думаю, ваша дружина оцінить це 100%.
<laughs> Також оцінить, да.
Також давайте підійдемо до стелажу. Він абсолютно ідентично повторює колір шафи корпусу, колір венги, колір чорного відтінку графіту, який взагалі зав'язаний в вашому інтер'єрі. Дуже багато функціональних поличок, книги, там все, що у вас якісь декоративні речі, все ви можете тут розміщуватися.
Я хочу вам подякувати, Іра. Мені дуже сподобалось, сподобався дизайн, ваші підходи до інтер'єру.
І хочу вам дуже велике сказати дякую.
Дякую вам, мені приємно було з вами працювати. І дуже-дуже приємно, що ви це все побачили і вам це все сподобалось. Ну і бажаю вам наснаги.
Дякую.
На початку перетворення ми розмежували роботи на кілька етапів. Спершу привели в порядок усі поверхні, вклали нову підлогу, оздобили стіни різноманітним декором та надали стелі рис дизайнерського витвору. Другим етапом став вибір меблів. Тут гору взяла практичність та ергономічність, адже простору обмаль. Влучний декор став заключним етапом у роботі над цією оселею. Сподіваємось, ми вгодили нашим героям та допомогли їм влаштувати справжнє родинне гніздечко. А вже на наступних вихідних ми повернемось до вас із новим інтер'єрним перетворенням, аби підказати нові ідеї та дати корисні поради.
Партнер проекту "Майстри ремонту" knauf.